Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Вітерець, тринадцять чи чотирнадцять градусів морозу. Знов лютий. Показує, що він лютий. З вітерцем так не дуже і тепло. Я б сказав, навіть прохолодно. дев'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року, понеділок. Іду на роботу. Все як завжди. Струмки течуть. Це не весняні, це рукотворні. Десь щось рвануло. Відразу про гарну новину. Ну, засинали вчора без світла. Я о десятій а прокинувся. Щось близько п'ятої світло було. Все підзарядив. Усі гаджети. Виходив з дому, світло ще було. І будемо сподіватися, що тривог було багато. Вибухів гучних не чув. Вон і там водичка тече, як іти, незрозуміло. Все, усім застряла машина, автівка. Намагався підтолкнути, ні. Треба тепер викап... ви- ви- викапувати його. Ладно. Усім гарного, легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Легкого понеділка, мої любі, пока.